тринадцять тисяч гривень прийшла платіжка за грудень. Я просто завалив кабіну, тому що я підключив собі п'ятдесят відсотків знижки, в кого електричне опалення, заплатив шість тисяч гривень, думаю, о, вже я буду копійки платити. тринадцять тисяч. Сюди, на цілого. Я в шоці. Я не знаю, що тут робили. Тут я дзвоню до хлопців, кажу, ви що тут в, в, варили якісь сходи, чи, чи я не знаю, що ви робили. Ну, чотири з половиною тисяч кіловат годин тих намотав. А за попередній місяць, за листопад, шість тисяч гривень прийшло, розумієте? І то без знижок ніяких. Я просто кажу, я заходжу в хату. Ну, я не скажу, що, знаєте, в хаті там пар йде, е, що холодно, ну не зимно, ну і не душно дуже. Та, та ми їй нічого не робили, ну так його лампочки повкручували, ну то ж я, я просто в шоці, від, від чого реально воно може так багато намотати. Намотати, тому що в мене, от зараз ми спустимося, е, тільки, виходить, працює один котел. Один котел ось такий, друзі. Ось такий котел, і то світла немає, він не працює. Оце ще е, не під'єднано. До речі, треба двері повісити. Е, це ще нічого там... А, ні, під'єднано. Ну, але що воно? Ну, воно ж теж тут не це. Тут... Е, тут що? Тут отаке, ну, блін, сонячні панелі і акумулятор. Ну, я просто, я просто в шоці. Я просто в шоці, чесно скажу, я не знаю, що це може, що це могло так намотати, бо ми тут працювали, але ми особо такого нічого не вмикали, що воно би там, не знаю, який мало би цей дати. Я кажу, тут, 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 тут. Це, це зі знижкою тринадцять тисяч, а якби я не підключив тої знижки, то прийшло би двадцять шість тисяч. двадцять шість тисяч. Я в шоці. Ну, але, ну, прийшла квитанція, ну, я не знаю, чи то може якісь... Чи, чи може бути, що десь, ну, прорахувались. Бо, ну, я дивлюсь, тут які, знаєте, сліди є до щочика, але то котик бігав, напевно. Ну, а що, ну, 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 то просто, ну, то ми тут, ну... Я не знаю, що може так котел той намотати, та він стоїть там, на котлі стоїть щось там тридцять два чи тридцять три градуса. Ну так, щоб воно, ну, тримало тепло.
В хаті градусів вісімнадцять. Десь Ірпінський показує ті квитанції, по три тисячі вони платять. Та я не знаю, ну, може, то у них якась трохи інакша електроенергія, чи що, ну, блін, я не знаю, може, в них потужніша електрика якась.